Як розуміти те, що наш Бог Троїця? Деякі нехристияни не розуміють, чому в християнстві стверджується, що Бог один, але вшановують його три особи, тому закидають багатобожжя. Але для нас стоять питання, із якого часу його вшановують у трьох особах, і як це розуміти. Природа Бога для людини незбагненна. Та що там природа Бога, якщо людина до кінця і себе добре не знає? Саме пізнання Бога є однією із цілей життя людини. А щоб ближче із ним познайомитись, потрібно бути безпосереднім учасником церкви, бо там відкривається можливість близьких стосунків із Богом. Пізнання Бога залежить не від розуму, пам'яті, спостережливості чи інтелектуальних здібностей людини, а від того, як людина буде боротися із своїми пристрастями та гріхами в самому собі, і тим ближче вона буде до Бога. При цьому пізнати Бога самостійно майже неможливо, адже в останні часи Господь говорив через Ісуса Христа і апостолів, а найважливіші відомості записані у Біблії. Можливість розуміння того факту, що Бог – це є одиниця в Тройці, прийшла до людей після того, як Дух Святий сходив на Ісуса Христа і в день Святої П'ятидесятниці. Про те, що Бог є в трьох особах, постійно свідчить нам і Священне Писання. Те, що Бог Отець є Бог, Син є Бог і Святий Дух є Бог, а далі, що всі вони одна особа. Що для нас важливо запам'ятати? Що Бог є троїчний, а його троїчність полягає в тому, що в Бозі існують три особи – Отець, Син і Святий Дух. Кожна із осіб Пресвятої Троїці є Бог, але вони не є три Бога, але є одна Божественна особа. Усі три особи мають свої властивості. Їхня відмінність у тому, що Бог Отець не народжується і не походить від іншої особи. Син Божий предвічно народжується від Отця, Дух предвічно виходить від Отця. І щоб простіше все це зрозуміти, можна навести приклад про Бога із сонцем. Як сонце одночасно дає людям світло і тепло, так у єдиному Богові поєднано три особи.